Іноді мені здається, що моє життя — це гра, яка сповнена найскладніших квестів. І як же мені їх всіх пройти? Я любила ігри з дитинства. Вивчаючи інформатику в університеті, я почала створювати Ruminate у вільний час. Завершений Ruminate змінив моє життя. Але потім...
Якщо розробник цієї гри дивиться, мені є що сказати. Це найгірша гра, в яку я коли-небудь грав.
Ти бачив етер Маршал Лоу?
Так, бачив. Схоже, ця гра справді жахлива.
Ти нічого не тямиш, Маршал Лоу, тому що граєш неправильно.
Ох, вибачте.
Цей голос... Маршал Лоу? Не можу повірити. Чому серед усіх людей саме Маршал Лоу мій сусід?
Доброго ранку, сусідко.
Надто яскраво!
Сем, хочеш піти в похід на наступних канікулах?
Невже це побачення?
Доброго ранку, міс Янг. Ви наступна гендиректорка і не маєте піддаватися особистим почуттям.
Життя — це гра. І це найскладніший есранговий квест.
Сем.
Сем.
Самаро.
Перший етап пройдено. Нумо грати! Моє життя сповнене квестів.